Слава Україні, брати та сестри! Я вирішив перейти на українську мову. І, до речі, я побачив такий сюжет. Дивіться, дуже цікавий, енергійний і патріотичний.
М, Коротше, дівчатка, я м, вирішила м, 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 перейти на українську. Мені не почулося? Я так рада. Я бачу. Вибачте, будь ласка, але це моя подруга. І вона нарешті перейшла на українську. Вона наважувалась на це десять років. Бо ніколи не пізно. І ми тобі вдячні. Я і моє вуха. Тень-тень-тень. Алло, Керрі, ти нарешті перейшла на українську? Вибач, що піддавала вас цим тортурам. Керрі, це фантастика! Це не мова, а суцільні любощі. Справді? Так, ти наче зливаєшся в тіло трьопі з кожною голосною. У тіло трьопі? Сонечко, я ж на роботі. О, так, я розумію. Головне, дякую. Щоб шиплячі були твердими. Ясно. М-м- тоді можна питання? А чому ми говоримо пташці, а не пташці? О, бо це українська орфоепія, бляха. І вона збуджує. Я так рада, що наважилась на це. Я теж рада, бо раніше це були тортури. Ото твоє привіт, как діла? Не ображайся, Керрі. Але хотілося блювати. Мені теж. Ну, тоді поблювали і досить.
Перейшов на українську мову.